Е, Знову Чорне, це Куп'янщина, Харківська область. Е, Приїхали забрати людей на евакуацію. От свіжий прильот. Продовжують знищувати цей населений пункт. Ну і бачите, ДТЕК працює. Це, власне, місцевий дитячий садок. Гляньте, що е, знаходиться тут у дворі. І поруч жили місцеві цивільні люди. Залишили е, хліб людям, які тут про- досі залишаються. От, і забираємо людей на евакуацію.
Оба, не плачь, давай, ключи.
Ага. Я придерживаю на всякий случай. Ага. С- Садитесь рядышком, да.
Осталось две хаты на краю на нашем.
Да, все, виїжджаємо з Богом.
Да, да, вашу бабушка живе. Мы туда не идем.
Е, все, доїхали в Харків, доставили жінок сюди. Тут вже їх е, будуть розселяти, е, будуть оформляти В П О, гроші, гуманітарка та все інше. Ось така евакуація двадцять першого лютого.
Я вам
Иди, давай руку. Иди, иди, не бойся, иди, не бойся, Тамара.
Да, давайте, да, да. Есть, есть, молодец.
Все.
Что?
Да, все, приехали. Проходите.